А я тружусь, тружусь в поті лица. Збираю замовлення, а на годиннику вже... А скільки вже на годиннику? А на годиннику вже 12:30. От хто новенький, хто, може, не бачив, бо багато запитують, і на цьому тижні знову були запитання, де брати закваски і ферменти. Ось вони. Ось вони фасуються перед замовленням. От сьогодні відправка. Ось пофасувала і збираю замовлення. На кожному пакетику підписано, да? Оце фермент. В куточку пишеться, на скільки літрів. Посередині пакетика ось пишеться дозування, знизу термін придатності. І так само на заквасках. Всі закваски підписані так само. Тобто закваска для чого там? Йогурт, СТ, NGL. Далі на скільки літрів в верхньому кутку, дозування, яке рекомендовано виробником заводу, і знизу термін придатності. Так що, кого цікавлять закваски, ферменти, ложки, форми, то замовляти їх можна в нас. Що, дівульки, красотульки, дівки лежать. Я зібрала вже всі замовлення і відправляюся. Ой, зараз. Отак. Закрила. Отут ось я казала, хочу ту туйку посадити. Ой, а оце все треба розгрібати. Роками складалося все. Капець. Отут невідомо, чи прийнялась ця троянда, чи точніше, чи не вимерзла, бо по осені жива була. Та точно не вимерзла, бо там росточки вже бачу. А тут нічого ще не бачу. Ну, коперсаться не коперсалася. І в цих ще не коперсалася. Не знаю, що тут. Коротше, якось так.
Здрасте. Ви мене проважаєте? Угу, дякую. О, там розгородили вже все. Я ж казала, будівництво почалось. Так, все. Я пішла на манікюр і педикюр. Взяла. Блін, коли ж ці гілки поспилюємо? Не пройдеш. Взяла дівчаткам лосіни. Якщо підійдуть, хочу подарувати. Вирішили розпочати косметичні процедури з педикюру. Ну це ж все не все. Минулого разу всі сміялися, що мені <laughs> за манікюр за 100 гривень ще й каву давали. От дивіться, як треба сусідів зустрічати. Отак от. Бачите, як мене тут люблять? Я сподіваюся.
Конечно.
<laughs> Я сподіваюсь, що люблять.
Тут у нас все включено.
Отак, все включено, да? Ноги робили, робили, не допоказували. Тепер руки покажемо, да?
Угу.
Угу. От у мене майстер з усім соглашається. Що не скажи, усе погоджує. Ти-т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 и. Нічого, нічого, Варюша. Головне досвід. Напрацювати. Теорія – це одне, а практика – це друге.
Сушим.
Слухаюся, моя пані.
Пані, пані, моя пані. Сама база красива. Сама база красивенька. Ой. Круть верть, круть верть. Цілий день сьогодні релаксую, да?
Угу.
Угу. То ноги, то руки, то руки, то ноги. Ой, вже щас на дойку пора бігти.
Сушим.
Сушим.
Угу.
Угу. Останні секунди. Да? Угу. Сьогодні вирішила зробити глянцевий. Не матовий, а глянцевий. Заодно перевіримо, як цей топ себе поведе, щоб знати напевно. 3, 2, 1. Піу! Еврика. Краса. Ти що, все?
Угу.
Липкий слой не знімається?
Він без ліпкого слоя.
Ага. Ну, добре. Тук-тук-тук-тук. Все. Все, я вже вдома. Зібралася на дойку. У них якось темно. У мене освіщення набагато яскравіше. Мені краще вдома видно. А в них якось темно. Все нічого. Хто прибіг? Все нічого, окрім того, що ви сидіте 5 годин, це ще той фокус. Затекло все, що могло. І спина, і руки, і ноги отекли. Яке то, як колодка зробилася. Я не звикла <laughs> 5 годин сидіти. <laughs> Да?
Охрана прийшла, бач?
Охрана.
Охрана, да. Охрана прийшла. Скучав, скажи, я скучав. Пішла на цілий день, скажи. <laughs> Вова каже, красиво. А чи надовго? <laughs> Да? Так ти сказав? Угу. Коротше кажучи, ото якось так. П'яточки гладенькі, ногтики красивенькі. І на руках, і на ногах, а там побачимо. Вирішила зробити глянець, спробувати, як вестиме себе цей топ, чи буде він стиратися, чи ні. Придбала в сусідки собі два спрея, а то в неї їх розмили, залишилося чи три, чи чотири. Кажу, ні, так діло не піде, бо поки я до неї дійду по спреї, вони закінчаться і знову невідомо, коли вона їх отримає наступну партію. А спреї класні і об'єм тут класний. Тому взяла собі два штучки. Ну все, тепер можна йти на дойку. Поки я наводила марафет, Вова повідправляв усі посилочки, отримав нашу, але на дворі вже темінь, тому показати не покажу. Бо на годиннику вже 15 хвилин на восьму, тому там не видно ні гриця вже. От. Да, малыш, да. Ти скучав, конечно. Ти скучав. Да, ти скучав, мій маленький. Скучав маленький, такий удаленький, стригти вже пора оцього малиша вести. Да. Пора вести стригти вже, скажи мені. Ось. Поки я там релаксувала, Вова все повідправляв, отримав. Так що отак день пройшов. І попрацювали, і порелаксували. Заготовка моя на белпери стекла. Я прийшла додому, відправила її в друшляк, запхала в холодильник під гньот, нагрузила на неї 5 кілограмів і буде до ранку стояти стікати. Так що такі справи. Все. Будемо на сьогодні з вами прощатися. Малиш, я зараз йду до козюльок. Да, там принцески ждуть, їсти хочуть. Вони з сьогоднішнього дня без обіду, да. Без обіду вони були. Вони вже в нас дорослі, скажи, їм 3 тижні. Хватить молоко пить. Зерно треба їсти, заросший вже страшний. Все, ми з Мікі бажаємо вам гарного вечора, тихої, мирної ночі.
Ну і бувайте. Скажи папа. Ну, підніми голову. Ну, попрощайся. Скажи, бувайте. До завтра. Папа. <laughs> Хвостик. Все. До завтра.